Скільки коштує борщовий набір? Команда C чотири провела власний експеримент. Чи вистачить сто тридцять п'ять гривень, аби купити усе необхідне на традиційну українську страву? Відзначили найпрацьовитіших та найамбітніших. У дворику Чернівецької ратуші нагороджували активних молодих містян. А соняшник квітне. У Чернівцях в музеї «Просто неба» відбувся мистецький захід пам'яті загиблих захисників України під Іловайськом.
Скільки коштує борщовий набір на ринку у Чернівцях? Експеримент від команди C чотири. На годиннику десята ранку, а ряди центрального ринку вже наповнюються зацікавленими покупцями. Сьогодні ми вирішили дослідити, чи піднялись ціни на продукти та чи вистачить нам сто тридцять п'ять гривень для того, аби купити продуктовий набір для нашого українського борщу. На прилавку стручкова квасоля, огірки, морква та цибуля. Тут продають своє, домашнє.
Ну, ціни, як сказати, дещо дешево, дещо дорого, і ніхто нічого не бере, нема покупателів. Таке ціни так, можливо. Але подлог того, які ціни на все, то це овочі не є так дорого. Ну, підросли, підросли, бо в Херсон вже не дає нам сюди, то все, і ціни возять за кордону, там моркву, цибульку, таке, що за... ну, та й дорого.
Тут робимо першу покупку. Морква і цибуля по тридцять гривень за кіло. Є і квасоля.
Буде дев'ять гривень.
Ой, дякую вам, прекрасно. А скажіть, яку ціну морква і цибуля?
По тридцять гривень. Ой, <laughs> вибачте.
<laughs> Дякую вам. А ще скажіть, по скільки квасолька?
Фасолька сорок гривень, баночка маленька.
Давайте нам ще квасолю. Ідемо далі. Купуємо основні інгредієнти національної страви – картоплю, буряк, капусту та зелень.
двенадцать, это будет тридцать восемь, сорок, пятьдесят гривен, так?
О, супер.
Будь ласка. Бурячок, щоб ви не забули.
Угу. Все, я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Вам гарного дня.
Спасибо.
Поки здорожчання городини не спостерігаємо. Ціни, кажуть продавці, помірні.
Ну, на даний момент немає дорожання овочів. По-перше, по-друге, багато є домашньої продукції і нема такої дорогої ціни.
Продавчиня каже, клієнтів цьогоріч поменшало.
Ну, трошки менше покупців. Ну, я не знаю, напевно, зв'язано з війною.
Овочі купили, залишились останні інгредієнти. дев'яносто дев'ять гривень ми вже витратили на овочі, нам залишилось купити томатну пасту та постараємось купити хоча б маленьку гомілку. Вартість сімдесяти грамів томатної пасти у такій невеликій упаковці дванадцять гривень. Та чи вистачить нам грошей, аби придбати м'ясо? Нам, будь ласка, одну маленьку гомілку, але в нас обмежений бюджет, щоб нам вистачило двадцять чотири гривні.
Так, тримайте двадцять і даю вам одну. Дуже дякую вам. Гарного дня. Продавчиня м'яса Оксана каже, про покупців стараються дбати. Ціни не підвищують, ба більше, час від часу влаштовують різні акції.
Ну, певна є акція для такого, знаєте, малозабезпеченого населення робляться акції, дешевша продукція. Сьогодні подешевшала гомілка, до речі. Подешевшало, що ще сьогодні? Зараз вам скажу. Шлуночок подешевшав на майже на дев'ять гривень.
Самі ж покупці на ціни не скаржаться. Команді Сі чотири розповідають, які покупки сьогодні зробили. Розкажіть нам, будь ласка, що сьогодні купляли на ринку.
Капуста, помідори, е, що ще? Е, сало свиное, подсолнечне масло. Зараз війна, бачите, як каже, от хочеться того гарбуза, не купиш, бо нема тих гарбузів, які колись були. Ну нічого, проживаємо. Дай Бог, щоб всім було добро, щоб було мир, щоб було все гаразд.
Морква, цибуля, бараболі, творог, хліб, все, що треба. Ну, якщо не особо шокувати, то можна жити. Ціни зараз ціни трошки здешевшили, тому що дуже багато є з поля товару. Але я думаю, що ближче до зими знову підніметься ціна. Тому що у нас, ну, не може бути, люди теж мусять жити за щось.
Нам вдалося придбати кіло картоплі, морквину та одну цибулю, півлітрову банку квасолі, чотири молоді буряки, капустину та зелень, а також томатну пасту та навіть м'ясо. За цей пакет продуктів ми заплатили сто тридцять одну гривню. Завдяки акції нам вдалося придбати одну маленьку гомілку, тож можемо сказати, що нам пощастило, адже борщ сьогодні буде наваристий, а в кишенях залишатимуть чотири гривні решти. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Готуються до зими та будь-яких надзвичайних ситуацій. Чернівці теплокомуненерго продовжує підготовку до опалювального сезону. Так, замінили більше тисячі метрів зношених труб, оновили обладнання на шістдесяти трьох котельнях, а також підготували запаси альтернативних джерел енергії. Наразі рівень підготовки складає шістдесят дев'ять відсотків. Про це розповів заступник міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Фейсбук. Він також додав, що всі великі та середні котельні міста забезпечені потужними генераторами. Їх отримали у подарунок від міжнародних партнерів та благодійників. Утім, аби вони приносили користь під час блекаутів, потрібні немаленькі суми грошей.
Всі ці генератори – лише купа заліза, якщо не буде палива, на якому вони працюють. Потреба в паливі для роботи всіх наявних генераторів становить двадцять чотири тисячі триста чотирнадцять літрів, і це лише на одну добу. Так, генератори – це автономія, але вона дорого обходиться.
Гроші на паливо, а це зовсім немало, понад мільйон гривень на двадцять чотири години роботи, у такий тариф не закладені, а підприємство зі свого боку таких ресурсів не має. Аби котельні працювали навіть у випадку блекаутів, з бюджету потрібно буде виділяти додаткове фінансування. До Дня молоді міська рада відзначила найпрацьовитіших та найамбітніших чернівчан. Неформальна атмосфера, жарти та хороша компанія. У дворику Чернівецької ратуші відзначили молодих волонтерів, активістів, акторів та співаків, які долучилися до визначних подій та ініціатив у місті минулоріч. Свою нагороду отримала Анастасія Артенюк, акторка театру студії «Маска» та студентка Чернівецького університету, каже, запрошення на подібний захід не очікувала.
Я неймовірно з піднесеним настроєм до цього поставилась і неймовірно вдячна, що у нас в Чернівцях молодь настільки цінують і настільки заохочують до того, аби можна було творити.
Своїй нагороді здивувався і Микола Гнітко. Зізнається, до останнього не знав, що саме його чекає на заході.
Взагалі мене колеги про це не попередили, вони сказали просто, що буде захід у дворику ратуші, просто потрібно прийти. Тому я взагалі не очікував, що в мене буде нагорода. У мене був мандраж, але якось вдалося з ним справитися. Взагалі приємно було отримати цю нагороду.
Загалом на заході нагородили десятьох амбітних містян, які найактивніше долучались до соціальних, культурних та освітніх проєктів у Чернівцях.
Ми, як департамент, так само бачили, хто наскільки долучається до наших проєктів. Ми підняли статистику, адже ми, коли проводимо заходи, обов'язково відмічаємо, хто долучається, хто співорганізатор, хто допомагає нам. І ця, ця саме молодь брала найактивнішу участь, тому вона заслуговує.
Зазначимо, День молоді в Україні цього року відзначатимуть дванадцятого серпня. Свято покликане підтримати прагнення української молоді до інтеграції у європейську спільноту, утвердження цінностей, демократії та свободи. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У затримала у Херсоні колаборанта, який присягнув на вірність Росії, щоб катувати українців. Житель Херсона після захоплення регіону добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Підписавши присягу громадянина ер еф, його призначили молодшим інспектором у місцевій в'язниці під назвою «Ізолятор номер один». На цій посаді він конвоював викрадених українців до камер окупаційної тюрми, де брав участь у тортурах над потерпілими. Після звільнення Херсона зловмисник намагався залягти на дно і тим самим уникнути правосуддя. Утім, співробітники ес бе у встановили його місцезнаходження і затримали. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
Служба безпеки України викрила на Донеччині жіночу агентурну мережу, яка працювала на Ф С Б та вагнерівців. Особливістю ворожої групи було те, що вона складалася винятково з місцевих жінок, що підтримували збройну агресію Р Ф проти України. Зловмисниці одночасно працювали на Ф С Б та приватну військову компанію «Вагнер». За вказівками окупантів їхні поплічниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки сил оборони на території регіону. Для збору інформації фігурантки обходили місцевість і приховано робили фотознімки українських об'єктів. Для комунікації використовували закриті чати в одному із популярних месенджерів. Співробітники С Б У затримали трьох учасниць російської агентури під час збору ними розвідданих. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Їм обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмисницям загрожує довічне ув'язнення.
А соняшник квітне. У Чернівцях в музеї «Просто неба» відбувся мистецький захід пам'яті загиблих під Іловайськом захисників України. Для України соняшник має особливе значення. Його жовтий колір у поєднанні з блакитним небом нагадує нам про наш національний прапор, а ще про загиблих воїнів. На невеликому шматку поля у Скайсині працівники цього року висадили сотні соняшників, яскраві та величні квіти. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сталася одна із найкривавіших трагедій російсько-української війни. Сотні українських військових загинули в Іловайському котлі. Саме у цей час поспіли соняшники, серед яких лежали тіла українських захисників.
Треба було збирати соняшника, збирати було нікому. І з тих пір соняшник став символом нескореності, боротьби наших героїв, нашої батьківщини. Це дуже символічна квітка. І ми засадили в пам'ять тих, хто сьогодні на фронті, тих, хто воює, тих, хто віддав своє життя в такий тяжкий час, щоб ця квітка була символом нашої сьогоднішньої днини.
Напередодні Дня пам'яті загиблих в Іловайську просто неба у Чернівцях зібралися митці з різних куточків області.
Він дуже хоче, щоб я до нього прийшла, доторкнулася. Він знає, що я ненавиджу могилу, але він знає, що я люблю квіти.
Так читали вірші, співали журливих пісень.
Про наших дітей, воїнів і про маму.
Сьогодні це одне з найпопулярніших місць культури і ведучими сьогоднішнього свята, лауреатом мистецької премії імені Назарія Яремчука Мирославом Матейчуком.
За... Ну, як завжди, про маму. Колектив хороший, е, завзятий, люблять пісні, українські, народні, жартівливі. Просто сьогодні не такий день.
До мистецького дня спомину долучилося чимало юних виконавців, які презентували українські та румунські народні пісні.
Про будинок, про, І ще про ну, це румунські румунські пісні.
Пісні.
Spală și rujina, și-ți bate lumina.
Ти будеш співати чи танцювати?
Співати.
Співати, а що будеш співати? Про що?
Casa părintească.
Вхід на захід у Чернівецькому музеї «Просто неба» був вільний, утім всі охочі донатили на реабілітацію діячів мистецтва, котрі воювали та отримали поранення. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ховалися під порожніми ящиками у кузові вантажівки. Буковинські прикордонники зупинили нову схему переправлення ухилянтів за кордон. Уночі у Карпатах прикордонники Чернівецького загону зупинили вантажівку, в якій до румунського кордону везли двох порушників.
Доброї ночі.
Добре.
Куди їдемо? Куди їдемо? Ще раз запитання, куди їдемо?
Ягоди збирати.
Чому не в кабіні?
Місця не було.
Ще раз запитую, куди їдете?
На кордон.
Що там робити?
Що що?
Що робити на кордоні?
Спершу пасажири стверджували, що їдуть збирати чорницю, але ці аргументи для прикордонників були не дуже переконливими.
В ході детального розбору ситуації з'ясувалося, що вони заплатили місцевому мешканцю по три з половиною тисячі доларів С Ш А за переправлення їх до Румунії в обхід пунктів пропуску.
Стосовно пасажирів, які намагалися незаконно перетнути кордон, складено протоколи про адміністративні правопорушення, а організатору подорожі загрожує кримінальна відповідальність.
Хлопці, приїхали вже. Можемо вставати.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
За матеріалами ес бе у до п'яти років тюрми засуджено митрополита однієї з вінницьких єпархій У Пе Це Ем Пе, який виправдовував повномасштабне вторгнення ер еф. Згідно з матеріалами слідства, фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Служба безпеки передала обвинувальний вирок до суду щодо очільника Тульчинської єпархії У Пе Це Ем Пе у січні. Суд підтвердив доказову базу, зібрану спецслужбою, і призначив клірику покарання п'ять років позбавлення волі. Заплатили понад тридцять мільйонів гривень. Скандальний митрополит Павло вийшов на волю. Митрополит Московського патріархату Павло Лебідь перебував у слідчому ізоляторі від чотирнадцятого липня. За нього внесли заставу у розмірі понад тридцять три мільйони гривень. За словами адвоката, до збору коштів нібито долучилися близько тисячі осіб, а саме парафіян У Пе Це Ем Пе.
Нагадаємо, що чотирнадцятого липня цього року Солом'янський районний суд міста Київ змінив запобіжний захід митрополитові Павлу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою з обранням застави у розмірі тридцять три мільйони триста тисяч гривень. Раніше скандальний митрополит заперечував існування України як суверенної держави, радів окупації Херсона, а вторгнення ер еф називав війною Америки і Росії до останнього українця. Сам Павло Лебідь після звільнення записав відеозвернення.
Ваше блаженство, дорогі владика Онуфрій, владика Антоній, всі браті, захисники, отець Нікіта, Олег Борисович, мої всі домашні браття і сестри, особисто браття, я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов.
Люди кажуть, опитування C чотири. У серпні відзначають Міжнародний день світлофора. Команда C чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, чи знають вони, як правильно переходити дорогу та що вказують світлофори своїми кольоровими показниками.
Звертати увагу на е, світло, чи червоне, чи жовте, чи зелене. Якщо зелене, ти можеш переходити дорогу. Звісно, якщо там показаний чоловічок зелений, <laughs> тоді ти можеш йти. Якщо е, червоний, тоді ти не йдеш.
Ну, на світлофор в першу чергу. Потім дивитися наліво, направо, переход. Якщо немає машин, то йдеш.
Ну, на зелений <laughs> треба ходити.
Що ще потрібно зробити перед тим, як вступити на світлофор?
Е, ну, направо подивитись та наліво.
Ви це зробили?
Е, так.
Червоний заборонений пішохідний перехід, оранжевий – це приготуватися, зелений – йти. Ну, це для водіїв, для пішоходів тільки два кольори – червоний і зелений.
А, а що, можливо, треба ще зробити перед тим, як вступати на пішохід?
Звичайно, потрібно подивитися спочатку наліво, направо, і тільки тоді, коли машина, ти бачиш, зупинилася, переходити дорогу. Тобто потрібно почекати, щоб завершили, або автомобіль завершив рух, або вже пішохід повинен, ой, водій повинен почекати, щоб пішохід завершив рух, і тоді
Як правильно користуватися світлофором і що потрібно зробити? Ну, перед тим, як вступити на пішохід, направо, ліво подивитися.
Ну так, подивитись спочатку по сторонам, дочекатись зеленого світла та переходити.
Трохи з історії. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року компанія American Traffic Signal Company встановила першу у світі систему світлофорів. А загалом історія світлофора почалася не з електричного, а з газового представника цих беззмінних і невтомних вартових наших доріг. Перший представник був встановлений в Лондоні біля будівлі парламенту десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Світлофор був заснований на газовій лампі і управлявся вручну. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C чотири.